90 днів після завершення війни саме стільки часу є у власників трофейної зброї, аби зареєструвати її і не опинитися у в'язниці. Про це заявило Міністерство внутрішніх справ України. Принаймні така опція може з'явитися в українців, якщо депутати приймуть відповідно урядовий законопроект. Детальніше про це далі в інтерв'ю мого колеги Михайла Манилюка з заступником міністра внутрішніх справ Богданом Драп'ятим, а після випуск новин з Лілією Налягакою. Ми побачимось.
Пане Богдане, чи має міністерство приблизні підрахунки, скільки одиниць трофейної зброї зараз може знаходитись на руках українців?
В Україні зараз офіційно зареєстровано 1 мільйон 200 тисяч зброї. Це ми говоримо, ця зброя, яка обліковується в Національній поліції, і це йде мова про мисливську зброю. Якщо ми говоримо про вогнепальну зброю, то такого обліку на даний час немає. Відповідно, методики немає, але ми розуміємо, і наші європейські партнери нам надають інформацію, що близько 3 мільйонів такої незареєстрованої зброї може бути на руках у наших громадян.
Де зазвичай її знаходять? Який це вид зброї? Чи багато серед них вибухонебезпечних боєприпасів? Яких саме?
Зазвичай найбільше таких випадків фіксується на деокупованих територіях нашої країни, тобто там, де велися і ведуться бойові дії, і в таких районах ця зброя фіксується найбільше.
Якщо людина знайшла схрон зброї, автомат, пістолет, гранату, що з цим робити? Чи обов'язково звертатися до правоохоронців?
На сьогоднішній день обов'язково особа повинна звернутися до поліції, вказати місце знаходження відповідного там схрону зброї, і тоді поліція вийде на місце, зафіксується, і ця зброя підлягає вилученню.
З 23 червня в Україні діє єдиний реєстр вогнепальної зброї. Чи можна через нього зареєструвати трофей? Як це зробити?
Станом на цей час не можна, бо відповідно до цього реєстру, єдиного державного реєстру зброї, який набрав чинності з 23 червня, обліковується вся законно набута в громадянина зброя, тобто та зброя, на яку громадянин має відповідний дозвіл. Громадянин на сьогоднішній день має право законно володіти зброєю. Якщо ми говоримо про бойовою, це та зброя, яка була видана з початку повномасштабної війни України проти Росії громадянину. То на початку березня і в кінці лютого громадяни отримували відповідну зброю відповідно до закону, який був прийнятий 3 березня Верховною Радою України.
Урядом розроблений законопроект про порядок отримання, декларування і поводження з вогнепальною зброєю. Які зміни він передбачає і як регулює обіг саме трофейної зброї?
Насправді цей законопроект має дві мети. У першу чергу захистити громадян України від тих, які мають знайдену зброю, від кримінальної відповідальності, оскільки ми знаємо, що чинне законодавство, зокрема 263 стаття Кримінального кодексу України, встановлює, що за незаконне поводження або незаконний обіг вогнепальної зброї встановлена відповідальність. А друга мета цього законопроекту якраз є посилення контролю з боку органів державної влади за обігом відповідної зброї. Тобто, як це буде працювати? У випадку, якщо громадянин України знайшов відповідну зброю, він повинен звернутися до підрозділів поліції із цією зброєю, задекларувати її в відповідному органі національної поліції. Поліція візьме на облік цю зброю і в подальшому на період воєнного стану ця зброя буде повернута громадянину на період воєнного стану. Але після завершення воєнного стану громадянин повинен буде здати цю зброю назад органам державної влади, зокрема поліції.
Я так розумію, що не всі види зброї можна буде зареєструвати.
Безумовно, і цей законопроект він передбачає, що громадянин зможе зареєструвати такі види зброї, як бойовий пістолет, як автомат, як снайперська гвинтівка відповідного калібру, водночас зброя, яку ми називаємо військовою, а також гранатомети, кулемети, ця зброя і вибухонебезпечні речовини зареєструвати не можуть.
А яка відповідальність за зберігання незареєстрованої трофейної зброї?
На сьогоднішній день чинний Кримінальний кодекс України передбачає 263 статтю Кримінального кодексу, яка встановлює відповідальність за незаконний обіг вогнепальної зброї. Санкція цієї статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Такі випадки, безумовно, щодня виявляються, зокрема на відповідних пунктах перетину, де в нас стоять блокпости. Така зброя, зокрема, коли громадянин там її незаконно зберігає або незаконно перевозить, і він підпадає під відповідальність відповідної статті Кримінального кодексу України.
Дякую вам за змістовну відповідь.